Привіт, друзі! Як зняти вдалий вуличний кадр у місті? Говоримо сьогодні із фотохудожником Віктором Кошмалом у передачі «Наші люди».
Хто такий фотограф? Це не просто людина з фотоапаратом, це свого роду режисер. Фотографом е, взагалі не можна зразу стати. Треба працювати, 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 набивати шишки. Я ж по місту хожу, я фотоапарат не ховаю. Якщо я вийшов в місто, то я вже отак фотоапарат взяв у руки і пішов. Я ж повинен людям доносити правду. Я е, працюю з дітками і розповідаю їм, як фотографувати. То зараз, як заходиш у клас, зразу всі витягують мобілу і починають мене фотографувати. Я кажу, все, пошли звідси, тут мені робити нічого. То тут уже, кажу, всі майстри живуть. Я просто люблю життя. Це було дуже давно, розумієте? Ось, ну, взагалі, я сам з Бахмача, все, а на вулиці ж, ну, це було, ось я був у п'ятому чи шостому класі, а всі ж хлопці фотографують і роблять фотографії, ну, старші хлопці. І тут, значить, на день, на день народження мені хрещений батько подарує фотоапарат. Ага, сміна шість. <laughs> Ну, раз фотоапарат, значить, тоді вже е, пішов, значить, фотозбільшувач, е, значить, ну, все, що треба. Але, от знаєте, друзі, я вам чесно скажу, що я зараз пам'ятаю, що я перші плівки взагалі не закріпляв. <laughs> Як це воно так вийшло, не знаю. Але ж, ну, а у старших, як то кажуть, хлопців я ж навчався, питав все. Ось, ну, у школі трошки фотографував все, ось, як то кажуть, на своєму рівні, як усі. Ось, а потім уже ж в мене була, ну, я в армії служив, от, перший рок, е, це саме учебка, а потім у мене була е, така м, посада, я був комсоргом батальйону, ось, і е, я тоді вперше взяв у руки фотоапарат «Зеніт С», зеркальну камеру. Це був сімдесят перший рік, сімдесят другий рік. От тоді в мене от загорілося, знаєте, ну, моя робота була, чи служба вже так була, це саме, що мені треба було фотографувати, і фотографувати класно, все. Ось, а мій товариш якраз саме їхав у відпустку, він там служив поруч зі мною. Ось, і я е, казав йому, що зайшов би е, до мене додому, ну, Бахмач, до моїх батьків, і взяв гроші. Чого? Того, що е, тоді е, база була Роспосолторга, і я вже намітив собі «Зеніт В». Він тоді стояв дев'яносто дев'ять рублів чи дев'яносто рублів, дев'яносто рублів. Ну, коротше, він привозить гроші, я, і в мене тоді, оце сімдесят другий рік, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, появився свій персональний фотоапарат «Зеніт В», дзеркалка. <laughs> Ну, і тоді, як то кажеться, знаєте, почалося те саме, моє, як то кажуть, становлення як фотографа. Чого того, що, ну, фотографом е, взагалі не можна зразу стати. Треба працювати, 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 набивати шишки, те саме, от, практика, все. О, кожна зйомка, вона чим-то відрізняється. Ну, оце почала, як то кажуть, школа е, практики. Чесно, друзі, я вам скажу, мені все подобається. Справа не в тому, справа в тому, я просто люблю життя. Люблю і природу, і, і птачок, і пташок, і те саме, і звіряток, і, і рибалку, і квіточки, і, от, і капельки роси. Ну, все, що, як то кажуть, нас оточує. Я просто люблю життя. Я люблю людей, люблю і фотографувати все. От ви знаєте, от за цей час я ж по місту хожу, я фотоапарат не ховаю. Якщо я вийшов в місто, то я вже отак фотоапарат взяв у руки і пішов. Е, одиниці були, от, сказали, що, як то кажуть, викиньте цю фотографію. А так взагалі я хожу, фотографую е, утром, е, зранку, ввечері, все. А я живу на сьомому поверсі, ось е, ми живемо з дружиною. Ось, і в мене один балкон виходить на схід сонця, а другий на захід. <laughs> І я ото став і дивлюся зразу в оконько. А що там, яка краса є? Ой, тучі надвигаються, так, треба швидко фотографувати. Потім, опана, о, така веселка, треба веселку сфотографувати. Розумієте, ось е, я ж не просто там фотограф чи, чи фотохудожник, я просто людина, яка е, люблю життя. І е, треба, знаєте, ось багато хто з нас живе, більшість живе і не знає, що де відбувається. А так як у мене така професія, типу як у вас, о, то я ж повинен людям доносити правду. А ще, і ще ж я працюю з дітками. Я е, працюю з дітками і розповідаю їм, як фотографувати, вірно. Але щоб їм розповісти, як фотографувати, то я повинен сам сфотографувати. Розумієте? Так же, як оце ось після цієї рашистської навали, що я е, спочатку сам проїхав тут місцями, от, а потім думаю, а що ж я те саме? Діток у машину і поїхали. Змінюється те, що, е, знаєте, от я раніше, значить, е, як заходиш у школу, ну я ж завучем по позакласній роботі, хожу по класам, все, набираю діток, всі уважно слухають. То зараз, як заходиш у клас, зразу всі витягують мобілу і починають мене фотографувати. Я кажу, все, пошли звідси, тут мені робити нічого. То тут уже, кажу, всі майстри живуть, все. От. Але е, я вам скажу так, що дійсно зараз е, важко знайти, от, відшукати тих дійсно молодих людей, учнів, от, які б бажали дійсно грамотно навчитися фотографувати, або, знаєте, от якось отри, як отримати професію журналіста.
Ось свого часу ще до війни у мене була, як то кажуть, група таких і дівчаток, і хлопчиків, яких я довів, як то кажуть, до вступу в вищі навчальні заклади на факультет журналістики. І от коли вони приходять на от перший екзамен, це творчі роботи, і коли показують кучу уже дипломів, все, так уже кажуть, а, так це от Кошмала. Це, звісно, знаєте, будемо так говорити, вал. От, е, але він іще не знятий із тих точок, які... <laughs> Справа в тому, що ось зовсім недавно, осінню, я отак от походив, походив з дітками, їх відправив додому, все, а тоді сам. От, і пішов з цієї сторони. Поставив фотографію в Фейсбук, і один пише: ну, Кошмал, ну, паразит. Вроді би вал, отсняли вже все, но знайшов же таку точку. Так що розумієте, що е, все залежить від, того, від творчості, від особистості. Наскільки ви можете це бачити, те саме, от, і, і ці локації можна знайти скрізь. От бачите, я своїм діткам, і, до речі, ось я ж веду ще дорослий фотоклуб «Прекрасний поруч», я завжди кажу, хто такий фотограф? Це не просто людина з фотоапаратом, це свого роду режисер. Тобто не просто вийти отак, витягнути фотоапарат, пощолкати, клацати і все те саме. Треба зрежисувати знімочок, це подивитися, як воно, що воно, те саме. І е, я завжди е, говорю, що не знімайте, треба зняти серію завжди кадрів. Два, три, чотири. А якщо ти вже пішов, оглянись. Ти побачиш таке, що до цього ти ще не бачив. Але це все залежить від кожного із нас. І я кажу, ви не просто фотографи, ви фантазери. Ви ж любите казки? Любите. Ну так кажу, включайте мозги. На тій неділі е, з дітками ми поїхали е, ось до Десни, туди кафе «Черепаха» є. От. І ми, до речі, часто туди приїжджаємо. Знаєте, ось е, я показую дітям не просто от красу, а ось показую. От ми побували весною, сфотографували, як розпускається все. Потім влітку заїхали, потім осінню заїхали, потім взимку прийшли. І от ми йдемо, ну, а бачите, це ж якраз саме Десна піднімалася, все. Зараз вона вже спала трошечки. Так от, я йду, дивлюся, в тому місці, де ми завжди фотографуємо, лежить палка, але вона похожа вроді як на гадюку. Я кажу, а що ви бачите? Нічого. Кажу, а подивіться, це ж гадюка. Да, точно. Розумієте? І я навіть, <laughs> ну, поставив у Фейсбук все і написав там декілька слів, що ось і зимою гадюки виповзають.